В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі молільники, возлюблені браття, сестри, любі наші діти, найдорожча наша молоде, всі, хто зараз разом з нами, захисники наші, захисниці, воїни наші, всі, що разом, всі поруч на молитві, які стараються і спішуть, щоби почути Боже Слово, молитися разом. Хвала Богові! Сьогодні середа, ми будемо з вами разом читати Боже Слово і будемо шукати ту відповідь на всі наші запитання, які часто маємо в нашому серці. Тому не будемо гаяти часу. Зараз промовимо молитву до Духа Святого і будемо обов'язково слухати Боже Слово, і нехай кожен, хто почує його, знайде для себе ту відповідь на всі ті запитання, які часто ми маємо у своєму серці. А їх насправді є дуже багато. Тому зараз приступаємо до нашої молитви і, звичайно, до читання Божого Слова, а після нього будемо молитися вервичку. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Любі молільники, дуже прошу всіх відкрити Боже Слово. Боже Слово ми сьогодні читаємо Євангеліє від Матвія, двадцять, вже п'ята глава. Ми з вами великі молодці, ми вже трошечки щось прочитали. Ми десь намагаємося бути разом, молитися разом, читати разом. І тому нехай Боже Слово нас напоминає. Тому молитва, яку зараз промовляємо, і просимо Господа про Його милосердя. Отже, двадцять п'ята глава нам говорить такі слова. Притча про десять днів. Отже, перша глава, перший стишок. Тоді Небесне Царство буде подібне до десятьох дів, що взяли свої лямпи і вийшли назустріч молодому. П'ять з них були нерозумні, п'ять мудрі. Нерозумні взяли з собою світичі, та не взяли оливи з собою. Мудрі ж узяли з посудину оливу. Через те, що молодий був забарився, всі задрімали і поснули.
Та опівночі крик залунав: ось молодий, виходить йому назустріч. Схопилися тоді всі ті діви і приготували свої світичі, а нерозумні мовлять до мудрих: дайте нам вашої оливи, бо наші світичі гаснуть. Мудрі ж у відповідь їм кажуть: щоб часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців та й купіть собі. І от як вони пішли купувати, прибув молодий. І ті, що були готові, увійшли з ним у весільний спокій і замкнули двері. Нарешті приходять також інші діви і кажуть: Господи, Господи, відчини нам. А він у відповідь їм мовить: істинно кажу вам, я вас не знаю. Чувайте, отже, не знаєте, бо ні дня, ні години. Дуже часто ми чуємо розповідь про те, про що схоже Царство Боже. І тут Господь десь порівнює це Царство Небесне, яке схоже до десятьох дів, одні, які приготовлені були, а інші, які не були приготовлені. І коли вони поспішили, щоби зробити то приготовлення, про яке вони десь опустили, замкнулися двері. І коли вони прийшли вже з тим приготовленням, що вони теж так само хочуть бути присутні, вони почули голос: «Я вас не знаю». Тобто це важливо, тобто ці люди зрозуміли одне, що їхнє приготовлення стало пізнім. І немов той чоловік, що, пускаючись в дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав п'ять талантів, другому два, третьому один. Кожному за його здібністю, і поїхав. Той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов, орудував ними і придбав других п'ять талантів. Негайно прийшов інший, той, що мав два таланти, придбав других два, а той, що мав один талант, викопав у землі яму та сховав гроші свого пана. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними обрахунок. Приступив той, що взяв п'ять талантів, і приніс других п'ять. Мій пане, каже, ти мені дав п'ять, ось я придбав других п'ять талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний, у малому ти був вірний, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого. Приступив той, що взяв був два таланти, та й каже: пане, два таланти передав ти мені, ось других два я придбав. Сказав до нього пан: гаразд, слуго добрий, вірний був малому, був ти вірний, поставлю тебе над великим. Увійди в радість свого пана. Приступив той, що взяв був один талант, і каже: пане, знав я те, що ти жорстокий чоловік, Пожинаєш, де не сіяв, визбируєш, де не розсипав. Тому зі страху і пішов, закопав талант твій в землю. Ось він, маєш, це він. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго і лінивий. Ти знав, що я пожинаю, де не сіяв, вибираю, де не розсипав. Тож треба було тобі віддати твої гроші торгівцям, і я, повернувшись, забрав би своє з відсотками. Візьми, отже, талант від нього, дайте тому, хто має десять, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, заберуть і те, що має, а нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню, там, де плач і скрегіт зубів. Хвала Богові, частину Євангелія ми прочитали, і це насправді велика наука для нас. Бо часто Господь порівнює нам, на що схоже Царство Боже. Останній приклад про таланти якраз дуже гарно відкриває нам все, що нас очікує. Кожен, каже Господь, хто має, тому додасться, а хто не має, від нього заберуть і те, що він думає, що він має. Саме в цьому ми повинні розуміти і прямувати до спасіння. Бо кожен, хто працює, тому додасться. А хто не хоче працювати над собою, то від нього і заберуть те, що він ніби думає, що він має. Тому почуйте ті слова і ніколи не уповайте тільки на те, що Господь має дати. А де твоя праця? Де твоя праця над тим, над чим тобі Господь посилає ту працю творити? Тому почуйте ті слова. Берімо в руки нашу духовну зброю і щиро перед Богом принесім молитву. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси <clears throat> і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, <clears throat> і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і, і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, <clears throat> що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. <clears throat> Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш перший десяток всі разом, прославляймо Бога і запрошуйте на молитву своїх рідних, близьких, ширте то Боже Слово, нехай воно лунає на весь світ, бо ми молимося разом і віруємо в Бога. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богоро... О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, <clears throat> нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення, молитва подяки. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, <clears throat> прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, молитва щира за поранених, полонених, пропавших, молитва за тих, що сьогодні дома, на реабілітації чи у відпустці, чи є поруч демобілізовані, молитва за родини, молитва за лікування ран війни. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося четвертий десяток. Сьогодні за родини, за сім'ї, за хворих, яких ми молимося в липні, немічних, страждаючих, терплячих, опущених, одиноких, в сирітстві. Молимося щиро за старців, одиноких, тих, що в сиротинцях, в домах перестарілих, прикутих до ліжка. Молимося за подорожуючих і тих, що далеко в чужині від отчого дому, за їхнє благословіння і в мирі повернення до домівок, коли прийде на то час. Молимося щиро, просимо за кожного, за дитину, за молоду особу, за подружні пари, за плодоносящих, за кожного в наших родинах, за навернення і примирення. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток. Сьогодні ми молилися святу літургію за душі спочилих. Тому молімося щиро зараз за наші убієнні воїни, герої, захисники і захисниці, убієнних наших дітей, молодь, старше покоління в часі війни. Молимося за душі спочилих наших рідних, душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Молимося щиро, Господи, посли їм вічну усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами.
Любі молільники, браття і сестри, щиро дякую всім великій нашій молільній родині, всім спільночанам, низький уклін. Вкотре прошу, підписуйтеся на сторіночку, щоб нас ставало кожного дня все більше. Старайтеся поширити нашу молитву. Хто має намір на місяць липень, зголошуйтеся, записуйте свої липневі намірення, особливо хто має немічних, хворих, страждаючих, як духовно, так і тілесно. Молимося щиро в цей місяць, особливо за оздоровлення і зцілення, і, звичайно, за інші намірення. Дякую за підтримку вкотре всім, хто допомагає і підтримує, бо кожного дня ви стараєтеся скерувати свою допомогу на потребу військових, на потребу знедолених, опущених, самітніх, калік, сиріт і вдів. Тому дякую всім спільночанам, низький уклін кожному, хто долучається і часто пише ту фразу «Всечесний Отче, ви краще знаєте, кому потрібна ця поміч». Тому дякую вам за ту поміч, яку ви робите добровільно, щиро і від щирого серця, бо саме вона є приймається Господом. Тому всім кажу спокійної та мирної ночі. Заходить вечір, ніч. Бережіть себе, пильнуйте, будьте уважні і пильні до сигналів тривоги, тому що ми тим самим бережемо себе, своїх дітей, своїх онуків. Тому дякую ще раз вам, нехай Господь благословить, чекаю на ваші наміри і дякую за те, що ви є. Слава Ісусу Христу!